Про банківські продукти і примноження капіталу. Андрій Дубас долучається до розмови, президент Асоціації українських банків. Пане Андрію, добрий вечір.
Доброго вечора, колеги, і слава Україні!
Героям слава. Пане Андрію, ось найбільші фінансові компанії України підписали меморандум про забезпечення відповідального кредитування. А що це дасть споживачам фінансових послуг, позичальникам, небанківським фінансовим установам? І чому так назвали про забезпечення відповідального кредитування? А до підписання цього документу кредитування не було відповідальним? Роз'ясніть деталі.
Дуже цікаве запитання. Давайте розпочну з звідки взялася ідея ця. В Україні працює велика кількість фінансових компаній, які надають споживчі кредити. Споживчі кредити вони можуть надавати як фізично на точках своїх компаній, або, наприклад, в режимі онлайн, коли ти заходиш на веб-сайт, ознайомлюєшся з умовами кредитування і після цього даєш свою картку для того, щоб, якщо тобі підходять такі умови, подаєш заявку, якщо її одобрили, тоді ти отримуєш ці кошти. І на цьому ринку є, звичайно, відповідальні, відповідальні гравці, великі компанії, які дотримуються неухильно законодавства, вимог, а навіть, скажімо так, таких якісних прикладів і практик, які, які, які є не тільки в Україні, а й за межами, тобто стараються і дотримуються цих вимог, цих етичних принципів. А, звичайно, є компанії, які такі менш відповідальні, знаєте, які можуть порушувати а, умови, надавати кредити під шалені відсотки, якісь такі не, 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 не немислимі, або, наприклад, працювати з певними, наприклад, там цілями для кредиту. Якщо це, наприклад, кредит людина хоче отримати на якісь такі, ну, скажімо так, доволі ризиковані цілі, я не знаю, там, або якісь гральні а, ці азартні ігри, або якісь не, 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 не дуже правомірні речі. Отже, що, що сталося в Україні? Фактично ми стикнулися з тим, що якщо якась компанія веде себе на ринку неправильно, скажімо так, вона кидає тінь на весь ринок. І в нас в асоціації, в нас є е, велика кількість фінансових компаній членами асоціації, вони а, вирішили і проявили ініціативу в рамках роботи нашого комітету, що давайте ми зробимо певне таке, знаєте, жест саморегулювання. Тобто ми зробимо, розробимо меморандум, в якому будуть написані певні принципи, під якими ми підписуємося, і чим більше компаній будуть долучатися до цього добровільного меморандуму, тим більше ми покажемо, де компанії виступають і активно пропагують, назвемо це так, за відповідальне кредитування. Я зараз поясню, які основні принципи цього відповідального кредитування. А інші учасники ринку, напевно, або не поділяють цього, і ми такий зробимо своєрідний водорозділ.
Що відбулося в а, минулого тижня, коли ми проводили наш захід і е, було таке урочисте підписання першими сімома великими компаніями цього меморандуму. Тобто це компанії, які сказали, що ми будемо встановлювати певну межу відсоткової ставки денної а, в, в роботі зі своїми клієнтами. Так, сьогодні є вимога закону щодо цієї межі, але якщо ця вимога буде переглянута, наприклад, все рівно ці компанії вважають, що одноденна, одновідсоткова ставка по таких кредитах – це є верхня межа, якої не можна перевищувати. Другий таким важливим моментом було щодо ризикоорієнтованого підходу. Тобто, коли компанія видає кредит своєму клієнтові, вона має провести аналіз платоспроможності цього клієнта для того, щоб і клієнт потім залишився задоволеним, а з іншого боку, і щоб компанія свої кошти могла повернути назад, бо ніхто не зацікавлений, щоб видати кредит, а потім, я не знаю, там стягувати якесь майно зі своїх клієнтів. Тобто компанії зацікавлені, щоб ну, працювати з грошима в більшості випадків, а вже там застава чи, наприклад, якісь такі інші інструменти, вони стосуються більше якби гарантії. І багато інших інструментів, які в цьому меморандумі були прописані для того, щоб показати, що фінансовий сектор, який працює в споживчому кредитуванні, виступив з ініціативою такого саморегулювання і таким чином проявляє більш таку відповідальність, назвемо це так, на цьому ринку. І ми закликаємо інші фінансові компанії, які трошки менші за розміром, теж долучатися, але і неухильно дотримуватися цих вимог.
Пане Андрію, ще раз уточнимо, це мова йде про небанківські фінансові установи.
Так, саме про небанківські фінансові установи, які працюють на ринку споживчого кредитування.
А тепер від кредитування давайте перейдемо до примноження свого капіталу, поговоримо про банківські депозити, перспективу цього продукта, який ну, дійсно показує значне зростання, особливо за лютий місяць. Українці активно почали нести свої кревні до банків. Чи можна все-таки щось заробити і на який термін зараз вигідно вкладати гривню чи, можливо, валюту, аби примножити капітал?
Чи вигідно гривню сьогодні розмістити в банківських установах на депозити? Я вважаю, що вигідно, оскільки сьогодні банки пропонують, якщо ми говоримо про три місяці, шість місяців, а можливо навіть і дванадцять місяців, в залежності, звичайно, від терміну, але сьогодні можна отримати у банківських установах шістнадцять, сімнадцять, в деяких п'ятнадцять відсотків річного доходу за свої гривні. Давайте порівнювати з, наприклад, з інфляцією, яка в Україні сьогодні. Ну, наприклад, можемо порахувати, яка інфляція була у двадцять четвертому році і як вона сьогодні е, яка сьогодні стан інфляції, або, наприклад, можемо порівняти з девальвацією української гривні по відношенню до долара. Якщо порівняти, бо фактично платоспроможність гривні можна порівнювати фактично з цими двома індикаторами. Інфляція в Україні за останніми, здається, показниками державного держ, Держстату становить близько тринадцяти відсотків. І якщо ми отримуємо дохід по депозиту, річний дохід по депозиту п'ятнадцять, шістнадцять або сімнадцять відсотків, це вже покриває негативний інфляційний чинник, тиск на, на, нашу, на наші заощадження. Якщо взяти до уваги, наприклад, іноземну валюту і долар по порівнянні до гривні, як він девальвував за останній рік, то це також покриває, депозитна ставка в п'ятнадцять-сімнадцять відсотків суттєво покриває негатив від девальвації гривні до іноземної валюти, такої як долар. Тобто, що ми маємо в такому в сухому залишку? Якщо українець, наприклад, має заощадив, заощадив, наприклад, там сто тисяч гривень чи двісті тисяч гривень, е, і, і порівнює, чи йому вигідно тримати ці гроші, наприклад, в іноземній валюті в доларі, або, наприклад, покласти на депозит, чи є інший альтернативний теж хороший інструмент, яким користуються українці. До речі, є приріст. Ми бачимо за останні місяці приріст по, е, по купівлі громадянами облігацій внутрішньої державної позики, О В Д П е, за скороченням. І цей, і інший інструмент, він має дуже схожу дохідність. І фактично ти можеш не тільки покрити негативний а, вплив інфляції або знецінення гривні щодо іноземної валюти долару, а навіть і отримати додатковий дохід. Тобто фактично зберегти свою купівельну спроможність тих заощаджень, які ви а, маєте. Тому я вважаю, що це доволі а, привабливий інструмент. І, ну, і громадяни, українці, ви ж сказали, що фактично голосують своїм рішенням. Тобто, якщо ми за останній місяць побачили приріст в близько тринадцять мільярдів гривнів а, на депозитах в банках а, громадян, ну, коштів громадян, ну а що інше, як недовіра чи а, така надійність, а, це означає щодо відносно наших банківських установ.
Ну, дійсно, банківський, банківський сектор показав свою стійкість за роки Великої війни. А наскільки зростає зараз, ну, не стільки довіра, стільки попит на облігації внутрішньої держпозики, про які ви сказали. Дійсно, ставка також близька до банківських депозитів, але чи інвестують гроші українці саме у цей механізм?
Дивіться, якщо бути відвертим, то, звичайно, це не співмірні, далеко не співмірні суми, обсяги, наприклад, депозитів в банківському секторі і Куплених О В Д П громадянами, звичайно, це не співмірні суми абсолютно. Але що я можу сказати з точністю, це що за останніх кілька місяців ми побачили приріст саме купівлю О В Д П громадян. Якщо взяти взагалі портфель О В Д П, облігацій внутрішньої державної позики, то звичайно, що левову долю в цих облігаціях все-таки мають і, а, ну, і банки, і Національний банк, тобто це як, як, скажімо, як юридичні особи, як установи. Але те, що громадяни звертають на цей інструмент все більше і більше уваги, для мене це дві речі пояснює. Перша – це, бо тому що що таке облігація внутрішньої державної позики? Це коли я купую на тисячу гривнів, чи на десять тисяч гривнів, чи на сто тисяч гривнів, позичаю свої кошти уряду для того, щоб він міг їх використати в цілях, які мені зрозумілі. І якщо я як громадянин, а по останній статистиці видно, що громадяни, обсяг цих О В Д П в, з боку громадян зростає, ну то я вважаю, що це громадяни більше довіряють, все більше довіряють своєму уряду, а уряд – це фактично держава. Ми сьогодні знаходимося у війні. І якщо ми не будемо довіряти нашій державі навіть такими інструментами, то тоді хто, хто як не ми. Ось, я вважаю, що це хороший сигнал, і е, тут скоріше, напевно, не про прибутковість треба говорити, бо тому що обсяги є доволі невеликими з боку громадян, а більше про, знаєте, такий символічний символізм своєрідний, коли українці довіряють кошти уряду, бо розуміють, в якому ми сьогодні стані знаходимося війни.
І довіряючи свої кошти, треба розуміти, що якраз гроші від облігацій йдуть на підтримку Збройних сил України. Це важливо. Дякую. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, долучився до рубрики про гроші під час війни.